Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я пропоную вам зі мною прогулятися місяцем травнем. Це найквітучіший місяць всього року. До того ж він такий різний. На початку місяця квітли одні квіти, це тюльпани, нарциси, також уже переквітнув бузок. На жаль, чомусь я не встигла його зняти. А сьогодні я вийшла на свої клумби і познімала вже те, що квітне на сьогодні. Дуже гарно ще тримає свої квіти морозник. Я взагалі від нього у захваті, він в цьому році у мене вперше. Клематіс поки у мене один, ну він уже трошки відцвітає. Все, поки збиралася зняти відео, то він якось дуже швидко все переквітає. Ну і зараз дуже буйно і гарно квітнуть піони. Ну, від них аромат неймовірний. І я дуже люблю ось ці повні бордові піони. Ну, також, звичайно, є у мене і рожеві, також дуже гарно пахнуть. Ну і, звичайно, білі в самому розквіті зараз. А також є ще одна новиночка. Ну, ось такий піон, який цього року квітне вперше. Також зараз сезон квітування ірисів. Ну, на різні смаки. Ось такі красунчики. Ось ці такі небесно-голубі, дуже гарні. Краса. Ось дуже красивий такий, наче двохкольорний. Ну, навіть не знаю, що коментувати цією красою. Просто вихваляночка. У нас кажуть на це розбите серце. Не знаю, як правильно називається. Ось іще трошки красиву стрічку. Саме зараз сезон їхній.
Це ось така новиночка, дуже-дуже гарний красунчик. І ось такий простенький лілейник яскравого такого жовтого кольору, так розквітлий гарно вже. Також аромат від них неймовірний. Ну і вже починають квітнути ось ця королева саду, троянда. Ну, троянду не знаю взагалі, всі гарні квіти, але троянда, я дуже їх люблю. Ще ось такий жовтий кущик у мене дуже гарний. Ось такі рожеві починають уже деякі квітнути. Дуже великий кущ у мене є троянда кущова. Ось білі, вже деякі квіточки розквітнули. Ну і ось багато бутонів, звичайно, покажу, як буде квітнути. І ось іще одна красуня, яка вся в бутонах. Ще трошки-трошки і буде милуватись красою. Ну і повихваляюся, звичайно, своїми хостами. Я не знаю їхні назви, на жаль. Ну, такі просто для огляду. Ця дуже подобається така голуба із білою такою каймою. І ця також із жовтенькою. Цим вже по декілька років. Ну, це, звичайно, проста хоста, яка росте взагалі безпроблемно. Ну, але трошки, звичайно, не любить спеку, бо на ній листочки підпікаються, вони опалюються. Ось є декілька новиночок, це я саджала в минулому році. Такі були зовсім маленькі, я навіть не знала, чи вони зійдуть цього року чи ні, але все ж таки зійшли. Ну, ось іще така у мене є величезна хоста, така також безпроблемна. Ось такі кущі величезні ростуть. Це також новиночка минулого року. Так, я їх сховала в таку тінь.
Ну і трошки покажу свої гейхери. У мене їх небагато, але трошки є. Ну, ось ця красива тут. В неї такі, ну, квіточки навіть цвіте так гарненько. Такі квітоноси вже повикидала. І ось така ж, тільки в іншому місці. Ну, це трошки сонечко попадало, то вона <laughs> виглядає, наче засвіченою. Насправді вона така є темна. Ну і знову хости. Красуні хости. Це м'ята біля неї повилазила. Ну і ось тут гейхера, яку я також сховала в холодок, бо вона на сонечку зовсім не хотіла рости. І це також новиночка цього року я купувала. Ну, така. І ще ось така ґрунтопокривна гвоздичка в мене є. Зараз якраз вона квітне, є вона в мене в двох кольорах. Ну, поряд ось ґрунтопокривний бересклет також мені дуже подобається. Я обсадила їм свої троянди. Ну, так дуже гарно виглядає і взимку, і літом. Ну, ось іще одна така гвоздичка. Та світленька, така ніжна, такий відтінок рожевий, а ця така рожева. Ну і не могла не зняти свою лохину. Вона і квітне, і зав'язуються вже ягідки. Вона тут у мене біля квітника, така красуня. Ну і цей красень бересклет у всій красі, я взагалі від нього в захваті. І готується до цвітіння моя лаванда. Дякую, що прогулялись зі мною моїм садочком, моїми клумбами. До нових зустрічей, мирного неба!